Сьогодні поступився лідер з рахунком 0-6 Лефт Кост. Крила відстають на 3 очки, тож успіх крилам дозволить наздогнати Апсфлаєр. Ось він перший крок до можливого майбутнього успіху. Ельдар Шульга. Він викотив Пасічнику. Владислав Пасічник м'яча підправив уже у ворота. Із близької відстані на п'ятій хвилині зустрічі Крила Донбасу виходять у лідери у матчі з Пінапом. Швидесенько із заявками Крила голкіпер Крил Донбасу Денис Гаврилюк, 24-й номер. Зараз рефері рішучі кроки робить із ближньої бровки у поле для того, аби жовту виписати гравцеві Пінапа. У нас іще одна жовта вже для Олександра Шестерньова, який поквапився із розіграшем зі складу Пінапа. Жовта була показана Родіону Українцю. Зараз штрафний від Крил. Низом, низом, друзі, Шестерньов. І він забиває. Шоста хвилина. Крила. Пінап 2-0. 2-0 на користь зелено-чорних. Пасічник, а услід за ним Олександр Шестерньов. 2-0 на користь Крил Донбасу. Ми завершимо із заявками. Тож 33-й номер колективу суперника по звітному туру. Ну, спершу необхідно гандикап відігрувати 0-2, поступається Пінап, але ще супербагато. Подлесний продовжив бровкою тією ж, м'яч до Подлесного повертається. Він прокинув моменту. Пінап б'є Мирослав Коцаренко і Сидоренко. Праворуч. Чечеринда. Чечеринда проти нього солодкий удар у ближній кут, а там Гаврилюк. Українець. Грає центром. Один дотик. Воріт Пасічника. Він простріляє, Коцаренко виносить і Іванів із Пінапа підхоплює.
Орловський. Українець. Праворуч. Іванів. Іванів у ближній. Так розпочався, друзі, другий тайм. І момент. Зараз ще один момент. Пінап розпочинає і вибігає. Пінап вибігає. Пиляк. Українець м'яч під лівою, але дістає з-під стійки. Оленковський залишає Кепу, Кузік ще лівіше. Шестерньов. Він прицілюється з гострого кута і м'яч влучив у стійку. Українець момент у партнера, але не переграти Гаврилюка. Другий темпі. Знову Гаврилюк на власні. Сидоренко. Шестерньов перехоплює рішення на Іваніва. Шульга прокидає між ніг він Коцаренку. До пасиву Крил даруйте, до пасиву Крил. Фол був зараз момент у Крил. Шульга виходить на кіпера, того не переграє. Удар по воротах. Момент у Кузяка. Поперечина. Атака від Пінапа. Коцаренку. Коцаренко. Майстренко одержує після довгого рішення і в дальню дев'ятку. Здорово влучає Олександр Майстренко. 29-та хвилина. Крила Донбасу потроюють перевагу на свою користь. Сидоренко зараз момент і в ближній верхній влучає капітан Пінапа. 32 хвилина. Пінап забиває свій перший м'яч. Жаль, для номінальних гостей це не вдалося, коли 2-0 вів суперник. Вже, як уже зелено-чорні збільшили перевагу до трьох сухих м'ячів. Номінальні гості. Олександр Шестерньов тут м'яч у межах поля і запускає на Солдатенка. Артем пробиває Гаврилюк. Сьогодні поскладніше відбивав. Є Шестерньов. Що ж так хочеться сьогодні м'яч. 35-та хвилина. І зараз є нагода. Відскок до фінальної сирени. Крила Пінап 3-1. Зараз Орловський одержує. Вийшов Закревський м'яча. Не фіксує. Помиляється голкіпер і забиває. Дмитро Орловський. Стане рахунок 4-1.
Коцаренко. Коцаренко! Є гол у відповідь від Пінапа. Мирослав Коцаренко в другому турі поспіль красиво забиває цей третій номер. Однак у матчі Слішо підсумкового успіху не мав Пінап. Швидкий гол тоді забив Мирослав Коцаренко, але, якщо що, відповів до бровкою.
З лівою бровкою.
Родіон Українець одержить і Оленковський. А підхоплює зараз партнер Коцаренко і з лівої. Мінімальна різниця між крилами та Пінапом. 39-та хвилина. 4-3. Біло-червона команда. Мирослав Коцаренко. Дублі. Один гол залишилося відіграти колективу Пінап.